Людям урвався терпець. У будинку, який у Надвірній називають одним із найкращих, незатишно, твердять жителі і висувають свої вимоги як органам місцевого самоврядування, так і підприємцям, які мають свої заклади у житловому фонді.
По-перше, нас затиснули з усіх боків. Внизу підприємці, які створюють нам некомфортні умови для проживання, м'яко кажучи. І ми хочемо з цим якось благоустроїти благоустрій території прибудинкової і вирішити дуже багато таких питань, от, щоб нам було жити нормально. От. І щоб будинок виглядав як з фасаду, так і з тилу, як кажуть, так як слід. Тут дуже багато транспорту. Це і небезпека і для дорослих, і для дітей. Далі, щоб не було паркування для всього міста тут. Я би хотіла, щоб ринви тут поставили, де ми ходимо від магазину. І дуже небезпека там є, де майданчик дитячий, і є арматура стирчить.
Депутат уважно вислуховує запити і обіцяє допомогти якнайшвидше, тим більше, що одна з ініціаторок зборів – його вчителька.
Всі претензії, які висказують люди, вони справедливі, вони мають право на е, ці речі. Ну, наприклад, цей шум, з яким ми стоїмо, це потужні вентилятори. Я думаю, що це теж не можна їм поставити якісь шумо, шумозахисні, е, ну, напевно, якусь стінку чи як. Щось можна придумати, бо шум дійсно, що неможливо розмовляти. Є такі проблеми, що й не потребують ні коштів, не потребують, просто спільними зусиллями треба стати і вирішити. От тільки що вже вирішили проблему, автобус тут ночував, великий вантажний. Значить, зробили йому зауваження, сказав, дав слово, що більше ночувати не буде. Це все шум людей, це все повітря, загазованість і так далі.
Йдуть на контакт і представники торгового магазину. Кажуть, чим зможуть, тим поможуть. Є ряд проблем, які усунути не так вже й важко, а складніші питання вирішуватимуть поступово, але так, аби всім було добре.
Розробляється вже кошторис, і в майбутньому скорим часом, можливо, навіть за тижня два-три, воно буде обезшумено. Повністю ці компресора будуть обезшумлені. Оббиті стінкою або навіть, можливо, їх будуть переробляти на інший лад. Також я написала прохання для керівництва, що ми хочемо все-таки окультурити цей майданчик. Ну, ми нічого тут, <laughs> правда, кращого не зробимо, але підновимо, підфарбуємо, підваримо, поставимо нові дощечки і пісочничку для того, щоб дітки мали де гуляти.
Люди зібралися, робота почалася. Як швидко вирішаться вимоги, покаже час, але вже точно підтвердилася теза – у єдності сила народу.